Привіт всім, я кріпер невидимка. І сьогодні в мене появилась така функція. Тепер вам доступне продвиження функції, і ви можете создати записи, попробуйте. І я поняв, що це функція сообщества, яка доступна, я думав, тільки якщо в людини є от одна тисяча підписчиків хоча б. А у мене зараз тридцять два підписчика. Я думав, тільки на тисячу можна отримати функцію сообщества. Ото багато. Але, по-перше, я... Так от, я не знаю, як я це получив, оцю функцію. І саме через це я це відео й записую, аби ви самі написали би, чого я получив функцію сообщества. Я не знаю, як я її получив, цю функцію, але як? Я думав, вона тільки доступна на одну тисячу підписчиків. Самі подивіться в Ютубі, як получив функцію сообщества, і там точно буде написано, говоритись, що це обов'язково треба тисячу підписчиків, а в мене тридцять два. Я взагалі не розумію, як мені до... як в мене появилась функція сообщества. Ну, але це прикольно, я тепер можу пости свої не, не тільки в Телеграмі викладати, а й отут, от в Ютубі прям. Але, ну, це продвіження канала, по-перше, топове. Главне меню. Я ще отаке от, е, отаке от обновив мені оформлення канала. Аватарку теж скоро поміняю. Ну, трошечки поміняю, просто скін, скін поміняю трошки і все. І в мене ще оце от відео за годину, що я набрав тридцять просмотрів на цьому відео третє моб, голосування за мобів Minecraft Life туфовий голем. То в мене шістдесят просмотрів зараз в це відео набрало. А реакція на це сто просмотрів. Ну, це... Це я не понімаю, як так. Ну, якщо що, от, то це прикольно. Ну що, це кінець відео, пока. І найголовніше, напишіть, чого я цю функцію получив.